Скільки коштує навчальний рік зараз?
Зараз він буде мати скільки? Новий навчальний рік буде коштувати 208 тисяч з харчуванням трьохразовим.
Вау.
Тобто це дитина приходить там в 8 і йде в 7. По-перше, ми працюємо з середнім класом. Мені супер важливі сім'ї, для яких ця сума є важливою для їхнього річного бюджету сімейного. І в нас зовсім інакші взаємостосунки. Тобто я вважаю, що в принципі цю країну має змінити середній клас. Тому ми завжди себе позиціонуємо, цю школу посередині. Тобто ми завжди маємо бути трошечки нижче середньої ціни. Ну, хай це буде середня ціна. І ми це тримаємо.
То ви не говорите, що це преміум, еліт, VIP і так.
Ні, не дай Боже.
Тобто тут цінності, а не ціна.
Так. Не дай Боже, щоб це стало суперпреміум школою єдиною. Тобто мені важливо, щоб тих шкіл було більше, і далі є ще один принцип. Ми готові це віддавати в державні школи. Тобто ми проводимо івенти, все, що ми знаходимо, що працює в школі, ми віддаємо в державну освіту.
Програми.
Тобто це наш податок, це наша соціальна відповідальність.
Податок на інновацію.
Ну, можемо це так назвати. Хоча це все бізнес.
Школа прибуткова?
Школа йде по плану. Приблизно наші плани – це 10% річних.
Від обороту чи на вкладене?
10%, ну, по суті, від вкладеного. Та. Тобто, що, по суті, ти маєш відбити свою інвестицію за 10 років.
За 10 років. Скільки ви вклали в проект «Школа»?
В цей простір близько 25 мільйонів гривень, а в загальному десь більше 90 мільйонів у всі проекти.
90 мільйонів за 8 років.
Так.
Як можна школу побудувати за 2 місяці? Це ж буде стартап, а не школа. Чи ви брали якийсь best practice, умовно світовий, купували готові освітні програми, їх імплементували, чи ви перевинаходили велосипед?
А я вважаю, що це... Десь я, по-перше, вважаю, що взяти базову модель десь за кордоном і імплементувати її зараз в Україні Львові, це неможливо.
Чому?
Ну, тому що школа – це наслідок певного ну, якогось там культурного прошарку того, що є. І ти ж працюєш з сім'ями, які кожен має свою систему цінностей, свої, вони всі розуміють, вони живуть в тому місці, в тій країні в конкретний час. Те, що відбувається зараз в школі в Україні, неможливо десь, ніхто не вірить, як я скидаю відео, як діти вчаться в бомбосховищах, як вони взагалі рефлексують на те, що тут відбувається. Тому ми робили все з нуля. Тобто це система, яку, <clears throat> ну, взагалі, десь, якщо підходити до того, що таке освіта, на мою думку, первинна освіта – це середовище.